Чому яйця корисні? Яйця – це не тільки смачний продукт, а й справжній скарб для здоров'я дітей. Давайте дізнаємось, чому яйця мають бути у раціоні кожної дитини. Ріст і розвиток. Яйця багаті на білок, який допомагає дітям рости сильними та здоровими. Це будівельний матеріал для м'язів і тканин. МіцніКістки і зуби. У яйцях є вітамін Д, який допомагає організму засвоювати кальцій. Завдяки цьому кістки та зуби стають міцними. Покращують пам'ять. Яйця містять речовину під назвою холін, яка допомагає мозку працювати краще. Вона потрібна для пам'яті та уваги, що дуже важливо для навчання. Енергія на цілий день. Яйця забезпечують дітей енергією, адже в них є всі необхідні вітаміни та мінерали. Зварене яйце на сніданок – це найкращий початок дня. Здоровий зір. У яйцях є лютеїн і зеаксантин – речовини, які захищають очі та покращують зір. Як можна їсти яйця? Варені яйця – легкий і корисний перекус. Омлет – смачно і поживно. Яйця можна додавати у салати або бутерброди. Цікаві факти. Одне яйце містить майже всі вітаміни, крім вітаміну С. Яйця мають ідеальний баланс корисних речовин для організму. Отже, яйця – це справжній суперпродукт для дітей. Їжте їх регулярно, щоб бути сильними, розумними та здоровими.